Ми сьогодні тут зібрались, щоб висловити свою непокору, свою позицію, незламну, стійку позицію, що ми будемо стояти за своїх патріотів, за тих людей, котрі гнули спини і е, підняли цю владу, що зараз е, знову почала репресії, знову почала е, збройні протистояння не лише в зоні АТО, але й в нашому самому найглибшому тилу в Закарпатті. Ми бачимо, що зараз вона намагається затягнути військові дії саме задля того, щоб відвернути нашу увагу від е, не менш глобальних якихось проблем, котрі відбуваються в нашій країні. Корупція ще зросла, е, хабарництво також зростає. Вони намагаються змінити всіх непокорних людей, називаючи їх також сепаратистами. Але ми знаємо, що е, не менш е, складна ситуація в наших регіонах. На фронті ми бачимо, де ворог, а де наші побратими. Зараз в Харкові, так само в Закарпатті, так само в інших областях України вороги засіли у нас за спинами. І щоб їх побачити, треба досить пильно дивитися і е, перевіряються побратими діями, а не словами. Хочеться сказати, що ми маємо зараз підтримати своїх братів, ми маємо збирати все більше і більше людей і показувати цій владі, що ми не забули той Майдан, і щоб вони також не забували, що скоро можуть також запалати коктейлі Молотова у них під вікнами, не лише біля Верховної Ради. Ми маємо показати, що у нас має бути влада українська, і українці є вершиною цієї влади, а не поставленики цих людей. Тобто вони – це слуги народу, ми їх ставимо саме задля того, щоб вони е, представляли наші інтереси, наші цінності. Слава нації! Україна! Пам'ятай, чужинець! Дякую.